Так, друзі, всім привіт. Шукаємо новачків на сервері. Е, привіт.
Привіт.
Що ти, друже, як справи?
Та все добре. Вот лише скачав.
Скільки ти років в штаті?
Лише скачав гру.
Е, тільки зайшов, да?
Так.
Дозволь тобі трошки допоможу. Пішли за мною. Іди сюди. Вот, ти промік вводив?
Ще раз, вибач, будь ласка, не почув.
Е, промік вводив, ну, промокод.
Да, Nexus.
Вот. Е, в тебе що, в тебе зараз, я так поняв, що нічого нема, не?
Так, так, звісно.
Е, значить так, друже, у тебе зараз з'явилася зараз можливість собі трошки заробити бабла на карман. М, Якщо ти відповісиш на декілька моїх питань. Згоден?
Ну так.
Е, і так. Вот. Перше питання. Думаю, ти, як українець, це повинен знати, і ти це знаєш. Хто автор гімну України?
Тарас Григорович Шевченко.
А по-новому? Ну там, хто писав милу, ну, музику, от. е, Знаєш цих людей? Подумай.
Зараз хвилинку підійду.
Походу, чувак гуглити пішов, чи що? Подивимось, що буде. Це вже щось цікаве.
Вибач, що відходив.
Та ладно, ні- М, яке запитання?
Ще раз є там запитання.
Хто писав музику до гімну України? От, ну, от, там ж музика написана, да? До гімну України. Якщо ти, думаю, ти знаєш. От хто автор?
Я не пам'ятаю, вроді би Михайло Левицький чи
Добре, зараховано. Е, і так, е, от, е, друге питання теж ти знаєш, напевно. Я сподіваюся, що ти знаєш. В якому році Україна стала незалежною? Коли Україна, наша з тобою батьківщина, отримала незалежність?
дев'яносто першому, тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, двадцять четвертого серпня.
Так, це знаєш, це дуже добре. Так, історію ти знаєш. А тепер, друже, ми трошки з тобою поговоримо про українську музику. Е, Продовжи, будь ласка, пісню «Ой у морі чорному». Думаю, ти знаєш, ти її чув або в Ютубі, або в Тіктоці.
<laughs> Не пам'ятаю, чесно, не, я нічого в тіктоці.
«Ой у морі чорному горить Москва».
Та й горить Москва, вроді би, чи що, щось таке було.
Гори, гори ясно.
Що би не погасло.
Ну там трошки по-іншому, ладно. Зараховано. І так, що в тебе? Нічого немає, а ти номер банківського рахунку свого знаєш?
Ні, я кажу, лише скачав гру.
Відкривай телефон. М,
Окей.
е, Відкривай телефон, і там буде в тебе банк.
Відкрив. А як його розблокувати телефон?
М, Телефон просто мишкою. Ну, мишкою по ньому натисни, і він розблокується.
А, да, розблокував.
І тут є банк. Вот, і там буде номер рахунку.
Так, так, знайшов номер рахунку сорок два двадцять дев'яносто три.
два, два, нуль. Так, я поняв. сорок два, два, нуль, дев'яносто три, да?
Так.
Угу, непогано. І так, ну на питання ти мені трошки відповів, ти новачок, тобі, ну, як би кажуть, трошки пробачаємо, тобі ще вчитися, вчитися, жити і жити. І за це, друже, я тобі дам трошки таку в- грошову винагороду за, за твої досить гарні в наш час знання історії та музикальної культури. Тому тримай. Це тобі.
Ого, гарно дякую, тридцять тисяч.
М, Так, братішка, що тобі дам пару порад, якщо ти не проти.
Да, да, так, звісно.
Е, значить, е, по-перше, ну, тобі треба бути обережним від е, кримінальних структур, такі як Вагос, е, Баласи, тут їздять Families і Bloodstreet. Вони люблять грабувати, дуже люблять. Е,
<laughs> Я навіть не знаю, що хто це такий.
м, ну, потім дізнаєшся. Е, В гетто хату не купуй. Грабуватимуть кожного дня.
Добре. Понял, спасибо.
Е, по-друге, по-друге, тобі треба буде для початку сама дешева тачка. Для чого? Я тобі поясню, щоб тут, поки в тебе немає будинку, тобі на нього треба назбирати. Е, тобі треба буде кудись складати всі речі, які в тебе є, бо в інвентарі носити ти замахаєшся. Е, далі, якщо ти хо-, якщо ти будеш носити щось нелегальне в інвентарі, тебе можуть обшукати ел ес пе дешники або фіби і забрати в тебе все, що є, і посадити в тебе в тюрягу. Якщо ти не хочеш, щоб тебе посадили в тюрягу, тобі треба рюкзачок. Рюкзачок ти мо-, а рюкзачок ти можеш купити в магазині сумок, воно є на мапі, так і називається магазин сумок.
Мгм, потрібно зараз купити його?
Е, ну, м, хочеш зараз, коли хочеш. Е, Дивись, е, отак як я, ти, ну, типа, без одягу ти не ходи, тому що ти привлечеш увагу кого правильно, ти привлечеш увагу правоохоронних органів. Ну, вони об-, можуть обшукувати тих, кого в татухах, так вдягнутий, типа, ну, м, ну, типа, поняв, якийсь, типа, неформал.
Понял, понял.
Вот. Якщо ти зайдеш знімати готівку в ел ес пе де в банкомат, блін, і в тебе буде зброя, ти її не висовуй.
Бо можуть теж забрати.
Ага.
В червону зону, типа, де, от поняв, Л С П Д, червона зона, та там, де копи сидять, не, не заходь туди, бо вони тебе посадять. Я просто коли.
За що посадять, якщо я просто зайду в зону?
Да! Я коли новачків був, думаю, що, я такий сам був, як ти. І, і вот. Е, Понімаєш, був, був випадок, прийшов я, блядь, в Л С П Д. Ну, я був, блядь, другий рівень, що ти хочеш, откуда я там знаю? Зайшов, типа, говорю: "Пане гражданин начальник, можна вас?" Мене в кайдани посадили тупо ні за що, блядь, на, на, на дві години. Типа, ви зайшли в червону зону, сюди не можна заходити. Я кажу: "Де воно, блядь, пише?"
<laughs> Дякую за пораду, вже не хочеться дві години сидіти.
Вони такі, блядь, зайди, каже, на сайт, почитай кодекс. Я кажу: "Я другий рік у штаті, йох, що, що ви хочете з мене?" Ну, реально. Е, Ну, тобто, до людей будь обережним, гроші нікому не займай, бо можуть не віддати.
Мгм, хорошо.
Е, вот, ну, е, вот. І правда, якщо це не твій друг, якому ти дуже добре довіряєш, дуже добре його знаєш.
Це зрозуміло.
Вот. Ж кажу, братішка, тут треба бути досить обережним, тому що, блін, можуть, ну, щоб тебе не намахали на гроші, типа. Понімаєш, люди, мо- люди бувають всякі.
Продам рюкзак, бачу, сто вісімдесят тисяч, ніфіга собі.
М, Ну, блін, да, вони тут дорогі, але ти можеш пошукати щось подешевше. Оцей, наприклад, мені подарив мій підписник. Якщо ти не знав, то <laughs> ти зараз, друже, потрапив в мій відос і можеш побачиш себе на ютубчику. Вот.
Подписчикам привет.
Да, якщо що, то мій канал називається Геймер Гантеля U A.
Окей, спасибо, підпишусь.
Вот. І поняв, типа, він мене подарив цей рюкзачок. Ну, вот, і я з ним ходжу. Хочеш, можу тобі ще дещо тут дати, зараз подивлюсь, що в мене є. Так, друже мій, чим же ж тобі помогти? М, Ну, братішка, забирай, це твій одяг. Я викинув. Одягайся.
А як одягнутися?
О- Одягайся. Зараз тут одягайся. Хе-хе. О, бач. Отак і будеш ходити. Спочатку, ну, для новачка, як то кажуть, сойдет.
<laughs> Велике спасибі.
Якщо ти хочеш, е, захочеш робити в Л С П Д чи в фібах, не бий татуїров... татуїровки, бо тебе не візьмуть, заставлять зводити татухи.
А, це, Л- це міліція, да?
Ну, по-нашому, да.
Окей.
М, Вот. Якщо ти будеш е, влаштовуватися в крайм організації, кажи сразу, що ти норва- новачок. Ну, поняв, типа, скажи, що ти перший раз у штаті, перш, ну, типа, в- вперше тут і не знаєш, що до як, щоб тобі трошки там, хто де буде приймати співбесіду, лідер чи замлідера, трошки допомогли. Вони мають, вони, це їх обов'язки. Бо трошки тут люблять людей грузити, знаєш, там, як правильно відповідати по Р П там і всяке подібне. Р П правила тобі трошки с- раджу підвчити, щоб тебе не намахували ні крайм організації, ні мафії, ні Л С П Д, ні ФІБ. Вот.
Поняв, прийняв, записав, дякую.
Вот. І ще дещо. Якщо, дивись, ти будеш працювати в Л С П Д і ти забудеш е, здати тайзер, це, ну, типа тайзер це електрошокер, тобі можуть видати бан, бо це типа як хищення склада. Тому, ну там тобі будуть пояснювати, тому ніколи не забувай здавати спецзасоби. У мене просто теж була така історія з підписниками. Що людина, ну, людина гра, грала, грала, і я, типу, заходжу один прекрасний день, бачу, людини немає, типу, питаю, що, а він каже, бан на місяць, тому що забув здати тайзер, я працював, каже, в Л С П Д. От.
Ну, зрозуміло, хорошо.
Для початку, от, е, фарми, у, фа- фарми левел, як кажуть, проходь квести, початкові квести, ти на них трошки заробиш і, ну, можеш добре, досить добре заробити на роботі далекобійника, але для цього тобі треба ліцензія на е, то для того, щоб водити авто і категорія там на фури. Ну, там розберешся в автошколі. От, е, як подивитись, де автошкола, відкриваєш телефон, знаєш, да, де телефон, як розблоковувати, вже навчився. Дивишся G P S, і там є держустанови, там, ну, поняв, і де в держустановах знайдеш автошколу, бо це державна установа. Поклікнеш на неї, появиться міточка. Подивись, отут во, отут во, да? Отут во, бачиш, стоять мопеди? Мопеди. Мопеди, бачиш, стоять? Поки в тебе нема тачки, поки ти початковий рівень, можеш фармити. Ну, на тачку у тебе нема поки нічого. Можеш брати ці скутера, вони недорогі.
А, поняв.
Можеш на них кататися, ну, типа. Вот. Спочатку проходь квести, отримай ліцензію на авто і, типа, ну, потім назбираєш собі на рюкзачок, будеш ходити. Думаю, буде все добре. Вот. Ну, а якщо е, не хочеш втратити зі мною зв'язок, то знайдеш мене на ютубчику. Вот.
Добре, гарно дякую, тоді я пішов робити квести.
Я тобі дальше, я тобі дальше поможу, підскажу, чим можу.
Добре, і тобі удачі, гарної гри.
Да. М, Дякую, друже. Бачите, братва, як то кажуть, роби людям добро, і воно тобі обов'язково повернеться. Блін, от хто б що мені не казав, я вам скажу, шановні, одне, треба, блядь, завжди, от завжди, знаєте, мати в собі людяність і залишатися людиною, бути доброю людиною і, блін, не ставати злим через поганих людей, як то кажуть, не ставай злим через поганих людей. Берегти людське оце, що у вас є, знаєте, і це, ну, реально. Це реально, друзі, дуже і дуже чудово. Пам'ятайте, грайте, але не загравайтесь. Вводь промокод Гантеля на старті, отримай віпголд на п'ятому рівні, також ікс два на початкових роботах, братішка, залітай обов'язково на Nexus, і тут ти можеш стати ким завгодно. Ну і головне, е, якщо ви вже трошки розкрутились, піднялись, допомагайте новачкам, як то кажуть, е, друзі, робимо добрі справи, все буде реально чудово, все буде заєбісь. З вами був я, Геймер Гантеліч. Я пішов викладати цей відосик, ну а вам приємного вечора.